Сьогодні у нас десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година тридцять дев'ять хвилин. Сьогодні неділя, вихідний. Продовжую робити кожен день ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, моїм дітям, з яких хочуть зробити, зробити наркозалежних, боржників, хитрожопі, хитрозроблені покидьки. Інколи навіть мої знайомі та рідні. На жаль. Але це, це правда сьогодення. Така сумна і така руйнівна, яка руйнує не тільки фізичне здоров'я моїх дітей, а й психічне. Але я продовжую боротися з корумпованим бидлом нашого міста, нашої області і тих наркозалежних хворих покидьків, які, яких вони підсилюють, підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, маніпулюють, управляють ними за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей. Я думаю, кому потрібно, той давно-давно вже все зрозумів, що тут відбувається, за допомогою кого це все відбувається і навіщо це все відбувається.
п'ятдесят сім. Дуже прикро хитрожопих родичів моїх. Прикро за них, за, за те, що вони обрали шлях диявола і руйнують не тільки своє життя, а й життя тих, хто їм заважає жити. А я залишаюся людиною, яка вміє прощати, яка вміє, прагне, іде до своїх прагнень, незважаючи на всі, на все погане, що робиться не тільки в нашому місті, а й в нашій країні, а й в цілому світі. Бо кожна людина народжується не для того, щоб мати погані, погані звички, а для того, щоб виконати якусь місію в цьому світі.